Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний торт МАНГО-МАЛИНА. Всі наші знайомі, хто його спробував, сказали, що це найсмачніший торт, який вони коли-небудь їли. Ми приготуємо класичний бісквіт, малинове конфі і крем-чіз з манго. Цей торт має чудовий соковитий розріз, а на смак він просто фантастичний. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Я приготувала класичний бісквіт на п'ять яєць діаметром двадцять сантиметрів і розрізала бісквіт на три однакових коржі. Класичний бісквіт виходить дуже ніжний і м'якенький, тому чудово підходить для цього торту. Як приготувати бісквіт, є відео у нас на каналі. Посилання я залишу в описі під цим відео, а також напишу в описі пропорції на п'ять яєць. Далі приготуємо малинове конфі. Беремо шість грам желатину і заливаємо холодною водою. Перемішуємо і залишаємо для набухання. Беремо двісті вісімдесят грам пюре малини без кісточок, додаємо п'ятдесят грам цукру, перемішуємо і ставимо на плиту на середній вогонь, доводимо до кипіння і кип'ятимо пюре приблизно дві хвилини, весь час помішуючи лопаткою. Далі знімаємо пюре з плити і залишаємо вистигати до температури приблизно шістдесят градусів. Я перелила пюре в іншу миску, щоб воно скоріше вистигало. В дуже гаряче пюре не варто додавати желатин, оскільки він втратить свої властивості. Тепер додаємо набухший желатин, коли пюре трошки вистигло, і перемішуємо, щоб він повністю розчинився. Далі я взяла металеве кільце і дно застелила харчовою плівкою. Збоку кільце трошки змочила водою, щоб плівка краще приставала, і додатково плівку зафіксувала резинкою. Кільце ставимо на дощечку і виливаємо малинове конфі. Ставимо разом з дощечкою у морозилку приблизно на дві години. Потім дістаємо, ножем вирізаємо конфі з форми і знімаємо плівку. І ось таке малинове конфі для торту у нас вийшло. Поки ставимо його у холодильник. Далі приготуємо крем-чіз для торту. Я буду використовувати домашній крем-сир, який я приготувала зі сметани. Він виходить дуже смачний, густий і не має сольоного присмаку, на відміну від куплених крем-сирів. Я взяла дві пачки сметани по триста сімдесят грам кожна, жирністю двадцять відсотків, і відкинула сметану на марлю, поставила її в холодильник на ніч, і за ніч стекла зайва сироватка і вийшло чотириста п'ятдесят грам смачного крем-сиру. Перекладаю цей крем-сир у більшу миску і додаю сто грам цукрової пудри. Перемішую лопаткою і відставляю поки в сторону. Беру триста грам холодних вершків жирністю тридцять три відсотки і збиваю до м'яких піків. Я завжди використовую ось такі вершки преміалі тридцять три відсотки. Переливаю їх у стакан, який я попередньо разом з вінчиком поставила у морозилку на десять хвилин, щоб вони були дуже холодні. А вершки я завжди беру з холодильника. Збиваю вершки до м'яких піків, так, щоб вони були напіврідкі. Далі переливаю їх до крем-сиру, перемішую лопаткою і тепер збиваю вінчиком до готовності.
Крем має бути густий і однорідний. Коли від вінчика залишається чіткий слід, все, крем готовий, перестаємо збивати. Далі я розділяю крем на, два однако... на дві однакових частини і до однієї частини буду додавати конфітюр з манго. Ось такий. Купую цей конфітюр у кондитерському магазині і коштує він приблизно сорок гривень. Посилання на кондитерські магазини я залишу в описі під цим відео. До крему додаю ось таку столову ложку готового конфітюру з манго. Збиваю вінчиком протягом тридцяти секунд до однорідності. Довго збивати не потрібно, нам треба лише, щоб конфітюр об'єднався з кремом. І ось такий чудовий, густий, однорідний крем зі смаком манго вийшов. Він дуже і дуже смачний. Перемішую цей крем і перекладаю у кондитерський мішок. Також хочу вам показати ще одну невдалу начинку з манго, яку я також купила у кондитерському магазині. Коштує вона сто двадцять гривень і подивіться, як вона виглядає. З таким кольором ніхто навіть не зрозуміє, що це начинка з манго, коли буде їсти торт. А ще вона не смачна, ця начинка, дуже несмачна, взагалі ніякого смаку або запаху манго. І ці кісточки дуже тверді, коли вони попадаються, одразу хочеться їх виплюнути. Тому подивіться на цю начинку і ніколи її не купуйте, вона не смачна. А ось ця начинка, вона чудова, я завжди її купую. Перекладаю начинку з манго у маленький кондитерський мішок і буду додавати в торт. Також я переклала в кондитерський мішок другу половину крему і починаю збирати торт. Видавлюю на підложку трішки крему і ставлю перший бісквітний корж. Обов'язково просочую його цукровим сиропом. Для сиропу я взяла дві столові ложки цукру, додала десять столових ложок води і одну столову ложку лимонного соку. Все це перемішала, закип'ятила, а потім остудила до кімнатної температури. Всі пропорції я залишу в описі під відео. Далі видавлюю крем, розрівнюю його лопаткою, ставлю малинове конфі і зверху знову, знову видавлюю крем, щоб крем повністю закрив конфі. Також видавлюю крем збоку і розрівнюю, і розрівнюю лопаткою. Конфі має бути закрите з усіх сторін кремом. Ставлю другий бісквітний корж, просочую його цукровим сиропом і знову видавлюю крем. Розрівнюю цей крем і роблю ось такі бортики, як на відео. Видавлюю конфітюр з манго. Однієї баночки, яку я показувала, якраз вистачає на такий торт. Далі поверх конфітюру видавлюю крем і розрівнюю, щоб повністю закрити конфітюр. Ставлю третій бісквітний корж, просочую його сиропом і видавлюю трошки крему, який у мене залишився. Розрівнюю, а далі весь торт накриваю харчовою плівкою. Одягаю кондитерське кільце і ставлю в холодильник на шість-вісім годин, щоб торт пропітався, а крем стабілізувався.
Тепер хочу вам показати розріз цього торту. Цей торт дуже-дуже ніжний, смачний, має чудове поєднання солодкого тропічного манго та яскравої малини з приємною кислинкою. Приготуйте такий торт за нашим рецептом, і ми впевнені, що він сподобається і вам, і всім вашим гостям. Якщо це відео було вам цікаве, то не забудьте нам поставити лайк і написати приємний коментар. До зустрічі!